Дорогі співвітчизники, я звертаю це слово до ваших сердець. сімдесят п'ять років тому нашому народові хотіли винести вирок смерті. сімдесят п'ять років тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей були винищені великим голодом. Тільки правда про геноцид і чиста пам'ять про усіх полеглих звільнять нас від мороку минулого. Я прошу кожного громадянина України і кожну українську сім'ю схилитись перед пам'яттю наших невинно загиблих братів і сестер. Це дуже потрібно для кожного з нас, для нинішнього і прийдешнього поколінь, для нашої єдності, для нашої віри у життя і справедливість. Увечері двадцять четвертого листопада у Києві на Михайлівській площі, по всій Україні і на всіх континентах світу будуть запалені поминальні свічі. Я прошу вас, дорогі співвітчизники, у цей день об'єднатись у слові і молитві за Україну і поставити у кожному вікні свічку віри і надії. Це знак нашої пам'яті. Це святий вогник, який зігріє душі загиблих. Це світло очищення задля нашого майбутнього. Ми живемо, живе наш народ. Так буде завжди.